Всім доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні знову у нас розпаківка, посилка з O L X. Нещодавно я продав свою мобулу восьму разом з апаратурою і тому залишився без апаратури. Значить, у мене є такий дрон Pavo двадцять Pro. Він е, на протоколі E L R S два і чотири. І я залишився без апаратури, тобто я не можу на ньому політати. Не хочу сюди ставити ніякий інший R X, хоча це можливо зробити, е, тому що в мене ще є апаратура на дев'ятсот п'ятнадцять E L R S, Jumper T чотирнадцять, по-моєму, вона називається, є. Ну, я не хочу його, і так він важкий, е, але я вирішив замовити нову апаратуру. Ну, як нову? Вона не нова, вона підключалася до симулятора. Тому я зателефонував людині, трошки поторгувалися, і я, ми зійшлися на ціні, і я замовив апаратуру. До речі, дуже давно мріяв про цю апаратуру. І якраз під Новий рік мрії збуваються, людина пішла мені на поступки, трошки уступила ціну, і от, зустрічайте, будемо дивитися, що це за апаратура. Так, друзі, це апаратура Radiomaster Pocket. Вже дуже багато було на неї оглядів на Ютубі, вже дуже багато всі, всі її рекламували, всі її представляли, але все-таки вона мені, ця апаратура, дуже подобається, тому що вона компактна, в неї міняються корпуса, можна, тут з заводу йде е, прозорий корпус. Значить, е, продавець поклав мені зразу з посилочкою е, два елемента. Це виходить у нас вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Е, і сказав, що вона сто процентів без подводних каменів. Тобто буде працювати, тому що підключалася вона тільки до симулятора. Тому, друзі, давайте, це все роблю перший раз, не знаю, чи навіть Lua скрипти загрузяться. Тому давайте будемо пробувати це все робити. Якщо що, будемо вирішувати питання по мірі їх надходження.
Так, ну що ж, перший запуск. Поки що все йде,
Welcome to Edge T X. Switch warning.
поки що все йде по плану. Так, і ось, провіряємо стіки. Вроді би все працює. Так, друзі, давайте загрузимо е, Lua скрипти. Для цього зажимаємо кнопочку в S Y S. І перший у нас Express L R S. Так, зажимаємо і все, пішла загрузка Lua скриптів. Да, вроді би все працює. Е, прошивка три точка три точка нуль. Е, на моєму дроні Pavo двадцять Pro також тридцять три точка три, по-моєму. Ну, е, тут немає ніяких бінд-фраз, тому вона повинна е, забіндитися, ця апаратура, відразу. Тобто, що ж, давайте будемо пробувати, чи в нас це все вийде. Е, на апаратурі вибираємо зразу, зразу меню Bind і будемо, будемо пробувати загружати, не загружати, а біндити. Так, коробочку цю відкладемо в сторону. Е, відразу давайте знайдемо наш Betaflight конфігуратор, щоб поки комп'ютер думає, ми підключали. Так, тут у нас не так все просто. З цим Pavo двадцять Pro тут потрібно знайти нам перехідник, щоб підключитись до польотного контролера. Отакий от перехідничок. Ну, я огляд робив на цей дрон, кому цікаво, можете подивитись. Так, значить, коннектори у нас зверху. І до хаба. Оп. Що ж, дрончик у нас запрацював. Коннект є. Е, переходимо в приймач. Приймач. Так, приймач. І нажимаємо «Прив'язати прийомник». Ну, спочатку, мабуть, давайте тут виберемо bind. Тут вибираємо bind.
Опа. Так, bind. Не, не... О, дивіться. Все є. Друзі, все є, все запрацювало. Тобто продавець не обманув. Все працює. Дякую йому, що все-таки інколи <laughs> з О Л Х приходять, приходять хороші речі. Тому що е, перед цим я знімав відео, е, замовляв восьмий, е, восьму мобулу, в неї не працювала камера, е, і в неї не працював V T X. Тому мені довелося ставити V T X зовнішній. Тут все працює. Так, тепер давайте назначимо режими, тобто е, моди, що за що буде відповідати. Так, це у нас AUX чотири, це у нас AUX перший. Трошки розкидано, звісно, але то нічого. Е, значить, на цьому AUX чотири ми зробимо ARM, а на цьому AUX першому ми зробимо Acro. Переходимо в режими, виставляємо авто і нажимаємо. Так, все є, AUX чотири. Тут трошки вирішив прискорити відео, щоб вам було цікавіше дивитися. Все налаштував, всі моди налаштував, значить, ARM, Acro, потім піщалку біпер і L E D-стрічку налаштував. Тому далі пропоную подивитися сам політ. Я в стабі взлетів зі стола і був дуже здивований, як реагує дрон на апаратуру. Друзі, трошки розібрався з цією апаратурою, тому що е, спочатку були якісь такі ватні стіки, погано управлявся дрон.
Welcome to H T X. Switch warning.
Друзі, дивіться, як я вирішив цю проблему ватних стіків. Е, ввімкнувши апаратуру, переходимо в модель, е, листаємо до восьмого розділу.
У восьмому розділі ми бачимо отакий графік. Вам, можливо, нічого не видно, тому що екран апаратури дуже ярко світиться. І тому я вирішив намалювати отакі малюнки, такі графіки. У восьмому розділі цей графік був зображений отак, як на першому малюнку моєму. Тобто, коли ви відхиляєте стік, нічого не відбувається, тому що оця от лінія, вона дуже похила і е, значення її дуже низькі, тому дрон не слухається, поки десь до середини не дійде і піде, і ця лінія піде вверх. Тому я з, з цього, з такого графіка переналаштувався на такий графік, і в мене все вийшло. Дрон зараз прекрасно літає. Так, все добре. Значить, відключаємося, вимикаємо, і хочу ж вам продемонструвати, як він, як він літає. Перший раз, як я його запускав, без настроєк апаратури, я взагалі не міг на ньому навіть піднятися в повітря. Е, арм, двигуни запустились і Angel. Ну, політаємо в Angel. Дивіться, як все плавно відбувається. Чудово, чудово слухається апаратури дрон. Тобто апаратури вліво, вправо, по ролу. Піч також ідеально відпрацьовує. Все класно працює. Друзі, максимально задоволений цією апаратурою. Що ще хотіти? Під Новий рік бажання збуваються. По-перше, те, що в неї дуже стан хороший, майже ідеальний стан. Продавець, продавцю велике дякую, все, акумулятори навіть поклав нові, все. Вона декілька разів вмикалася, працювала тільки в симуляторі, він казав, я йому вірю. Так, треба вимкнути живлення, тому що тут Walksnail стоїть. Я зараз його вимкну. Оп.
Telemetry lost.
Е, так, все працює. Треба їхати на природу і на ньому нормально навалювати, пробувати цю апаратуру в акро, як вона буде літати.
На пошті я відкривав крило чи ні. Воно вже
Е, всім гарного дня. Дякую, що дивилися. Гарного настрою. З наступаючим новим роком.
Підписуйтесь на канал, далі буде дуже багато цікавих відео. Всім до побачення.